Католицький Карітас в Угорщині на початку навчального року підтримує близько 10 тисяч дітей із малозабезпечених сімей. Цього року організація поширила свою акцію допомоги під назвою «Хай початок навчального року буде радістю» і на Закарпаття. У прикордонній з Угорщиною області 100 школярів, які навчаються в угорських школах, отримали шкільні рюкзаки та навчальне приладдя. Ріхард Задьва, директор благодійної організації, на урочистому заході вручення в середній школі у Виноградові підкреслив, що поряд із матеріальною підтримкою важливо й те, щоб закарпатські угорці в ці важкі часи відчули: вони не самотні, про них пам'ятають і в материнській країні.
Természetesnek gondoljuk azt, hogy a határon túli hátrányos helyzetű családok is tudjanak ebből a támogatásból kapni, és különösen a kárpátaljai magyarok körében.
Ми вважаємо, що й сім'ї, які опинилися у скрутному становищі за кордоном, також мають отримувати цю допомогу, особливо серед закарпатських угорців.
Ezt évek óta tesszük már minden segélyprogram során, az iskolakezdés esetén is így gondoljuk ezt.
Ми робимо це вже багато років у рамках усіх наших благодійних програм. Так само і тепер, на початку навчального року. І це не лише подарунок, не просто пожертва чи підтримка, це дуже важливий символ.
És ez nem csak egy ajándék, vagy egy adomány, vagy egy támogatás, hanem nagyon fontos, hogy ez egy szimbólum, hiszen tisztában vagyunk azzal, hogy ez egy apró segítség a családoknak, ugyanakkor talán egy nagyon fontos szelete annak, hogy kifejezzük a szolidaritásunkat, kifejezzük, hogy nincsenek egyedül, és a remény üzenetét is hordozza talán ez a segítségnyújtás.
Адже ми усвідомлюємо, що це лише невелика допомога для родин, але водночас дуже важлива її частина вираження нашої солідарності, підтвердження того, що вони не залишилися наодинці, і, можливо, це допомагає передати також послання надії.